17 січня, в День дітей-винахідників, депутат обласної ради Геннадій Вацак завітав до гуртківців авіа- та ракетомоделювання, що працюють на базі ліцею. Це наш місцевий золотий запас юних майстровитих талантів. Керують гуртками самовіддані педагоги Сергій Зброжик та Олександр Водзянівський. Юні конструктори, втілюючи свою ідею підкорити небо, виготовляють різного класу літальні апарати. Дивлячись на їхні роботи, навіть не віриться, що вони виготовлені дитячими руками.
Немецкий самолет — это первый немецкий самолет, который они сделали после Второй мировой войны. Очень есть много как бы модификаций его. Он, в принципе, его можно сравнить с нашим Ан-2. Он у них так часто был использован, как у нас Ан-2.
Він використовується ще до цих пір.
До сих пор он Где-то, ну, уже больше 100 лет.
Є в експлуатації. Ця модель, чому ми її вибрали? Бо ми її вибрали на змагання, на всеукраїнські змагання, в яких ми вже маємо приймати, вже другий рік приймали участь. Ні, не в місті Могилів-Подільському, це по радіокерованих моделях літаків. Змагання проводяться в Житомирі, Малині, Житомирська область. Ми вже займали третій раз, другий раз ми займали третє командне місце.
У арсеналі наших маленьких сучасних Сікорських чимало доробок та знахідок, які використовують у роботі. Вони шукають і знаходять. А взагалі це все-таки чудово, що діти щось винаходять.
Діти працюють нормально, я дуже, дуже задоволений.
Життя довге, скільки ще можна винайти? Депутат обласної ради Геннадій Вацак привітав вихованців гуртків з, так би мовити, їхнім професійним святом, вручив подяки керівникам та гуртківцям та фінансову допомогу на розвиток дитячої творчості.
Всіх вітаю. Саме головне здоров'я і бажання працювати, бо це головне, то, що ну і мирного неба, звісно, над нашими головами і всього самого лучшого.
Спасибо.
І це спонсорська допомога. Я думаю, тут хватить і на двигатель, і ще на бензин лишиться. Щоб цей <laughs> самоліт літав і займав перші місця в Житомирі, да?
Да,
В гуртку ракетомоделювання займаються наймолодші.
Коли був.
Це початково-технічне моделювання. Вони демонструють чудові та цікаві витвори та композиції, де проявляється не тільки індивідуальна, а й колективна робота та колективний задум.
Діти вкладають сюди душу, і мені дуже приємно, коли дитина працює, я бачу їхній рост, що вони 1 вересня прийшли, я не буду <clears throat> тримати таємниці, що не один порізав палець, тому що... А тепер вони вже стають такі профі, можна будь-кого запитати, що ти зробив, як воно робиться, вони з задоволенням розкажуть.
Я створила ракету та лисичку з пінопласту і украсила його скотчем, і вона вийшла кольорова.
Я винайшов декілька ракет і один самоліт.
Могилів-Подільські юні конструктори, вихованці гуртків авіа та ракетомоделювання, володарі багатьох нагород, призери змагань. Багато з них отримали вже спортивні розряди. Дякуючи їхнім вмілим рученятам, бійцям на фронті допомагає сконструйований гуртківцями гексакоптер, який могилівчани передали прикордонникам. Про них знають в Польщі, Литві та Німеччині. Завдячуючи активній діяльності гуртків, Могилів-Подільський отримав честь провести всеукраїнські змагання повітряних зміїв, які заплановані на квітень.
25-го, здається, по 28 квітня, там буде 4 дня. У нас буде Кубок України з авіамодельного спорту клас повітряні змії. Це взагалі велика честь, скажу, для нашого невеликого, в принципі, містечка, як для України, що Кубок України буде проводитися у нашому місті. Це заслуга гуртка і Возінівського Олександра Миколайовича, дітей, які займаються на цьому гуртку. Це їхні призові місця, другі, треті місця на українських змаганнях. В кінці кінців вони добилися цього права, бо воно дійсно вже є в плані змагань Федерації авіамодельного спорту. Представники на наступному тижні приїжджають до Петра Петровича, ці деталі всі обговорити на кінець, на 20 числа квітня, коли буде проводитися. Тут буде більше 10 команд, тут буде, я знаю, ну, відкритий невеликий секрет.
Ну, ще планується приїхати поляки.
Поляки там
Запрошуємо з Гвіздена і...
Міжнародні, щоб були?
Ні, це все українське, але ми просто запрошуємо команду з міст Польщі.
Вони, знаючи про цей гурток, про те, що цей, вони хочуть просто приїхати, там дві команди з двох міст, як ці міста я не можу запам'ятати.
Да, про наш гурток. Квізден і ой, Премиш, чи як?
Прямо.
Да, оце запрошуємо ці команди, таких самих керівників гуртків.
Пшемисль, наскільки я пам'ятаю, вже називається. Бо я там теж прожив.
То це ми запрошуємо, це десь вже за нас запрошення є на польській мові, це ми вже положення, щоб вони приїхали, десь мають бути підтвердження.
Є запрошення, вже вислали, і десь підтвердження має бути. Ну а з України це більше 10 команд буде, і причому з різних міст нашої великої країни, це і Одеса, і Дніпропетровськ, і Львів, і Житомир.
Ой, про нас знають, я вибачаюся, і в Німеччині знають, і в Італії знають, і в Польщі знають.
Ну, знаєте, я просто кажу, і велика відповідальність. Ну і ще, я думаю, і краяни вже знімали цей сюжет, згадайте, це іменно благодаря цьому гуртку, благодаря Олександру Миколайовичу, ну там разом із його сподвижником із Жмеринського району, наскільки я пам'ятаю, з Браїлова.
Да, з Борєю.
Це збудували той самий гексакоптер для наших Збройних сил України.
Гексакоптер.
Я хочу лише одне сказати, приїжджав сюди полковник, командир військової частини, то він дивувався, як на базі шкільного гуртка можна зробити то, над чим у них працюють науково-дослідні інститути Міністерства оборони.
Діти запросили гостя на демонстрацію своїх робіт. Разом з юними Сікорськими депутат запускав літаки та ракети. Діти й дорослі спільно раділи, коли літак робив черговий віраж та виконував фігури вищого пілотажу. Гуртом давали відлік запуску ракети, а потім шукали, де ж вона приземлилася. Загалом усі отримали купу незабутніх вражень, які закріпили солодкими гостинцями.
Просто в себе вірити і знати, що ти цього доб'єшся.